Такий пиріг сьогодні спекла, кавово-медовий. Пухкенький, простий в приготуванні, бюджетний і смачний. Ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні я на кухні буду готувати пиріг. Зустріла в інтернеті рецепт, такий дуже простий, можна сказати, пісний пиріг, без молочних продуктів, без яєць. Ну і вирішила спробувати спекти цей пиріг. Ділюся з вами. Подивимося, що вийде. У мене тут у мисці одна третя чайної ложки солі. Висипаю сюди цукор двісті грам. Там у відео був рецепт менша порція. Я взяла більшу, таку півтори порції, тому що там був невисокий пиріг, форма двадцять вісім сантиметрів, і він був невисокий. Тому я вирішила форму також двадцять вісім взяла сантиметрів, але півтори порції беру, тому вам буду казати на півтори порції всі продукти. двісті грам цукру і мед. Меду я збільшила, вийшло в мене сто грам меду. Там дев'яносто-сто грам. Це дві столові ложки, такі з невеличкою гіркою. Я міряла. Тепер можна взяти воду, можна взяти чай, зробити такий міцненький. А я вирішила взяти розчинну, зробила каву і буду такий кавовий робити. триста мілілітрів води або чаю, або кави, хто як бажає. Взагалі там рецепт була вода в тому рецепті, в тому відео. Трішки перемішаю, щоб цукор розчинився. Кава в мене трішки тепленька така. Не гаряча і не холодна. Ще сюди можна влити олію, десять столових ложок олії. Оце в мене ця чарочка дев'яносто мілілітрів. У мене вийшло так десять ложок, оце ця чарочка. Перемішала я гарненько так, більш-менш розчинився цукор з медом. І додам пару капель ромової есенції. Можна додати ванілін, але тут можна і нічого не додавати, якщо робити з кавою, то і так пиріг, я думаю, буде кавово-медовий такий мати смак і аромат. Ну, я кілька крапель додам ромової есенції.
І все. Рідкі інгредієнти всі, і рідкі, і нерідкі тут. І тепер додаю борошно. Я взяла, зважила чотириста п'ятдесят грам борошна, але не все буду додавати. Тісто має бути як густа сметана. Так що я зараз частину додам борошна, а потім буду поступово вже додавати борошно. На борошно додам п'ятнадцять грам розпушувача. Трішки з борошном розмішаю зверху тут. І все. І тепер буду замішувати тісто. Взяла вінчика, вінчиком зручніше розмішувати, тому що утворилися грудочки, так як борошно у рідину висипала. Я взагалі-то люблю рідину в борошно, тоді поступово вмішується борошно і немає цих грудочок. Так що гарно розмішати, щоб не було грудочок. І я дивлюся, що тісто таке рідке поки що. Я думаю, що це все борошно, що я відміряла чотириста п'ятдесят грам, то все воно й піде. Духовка в мене розігрівається вже на сто вісімдесят градусів. Зараз замішаю, виливаю в форму і нехай випікається. Надіюсь, світло не вимкнуть без попередження і все буде добре. Отаке, ну таке густої сметани, воно так і вийшло в мене. На відео в розрізі був гарний пиріг. Ну, подивимося. У мене якраз закінчилося все, немає нічого до чаю. Ну, думаю, спробую такий рецепт. Простий, буває, що немає молочного чогось там і яєць, ну, а хочеться швиденько щось приготувати до чаю. Так що вирішила спробувати такий рецепт. Так, тісто готове. Все, форму беру двадцять вісім сантиметрів, застелила пергаментом дно і змастила олією дно і боки. І тепер виливаю тісто. Духовка в мене вже розігріта. Думаю, десь хвилин тридцять-тридцять п'ять, а можливо навіть і сорок буде випікатися. Ну, треба дивитися, духовки різні, я так по своїй орієнтуюся, то думаю, в мене десь хвилин тридцять п'ять сорок буде випікатися.
Так, все. Тіста небагато в формі. Ось так, бачите, десь отаку. Подивимося, як він підійде, яка буде в нього висота. Це я взяла півтори порції. Спікся вже мій пиріг. Випікався в мене сорок хвилин. Через тридцять п'ять хвилин я перевірила дерев'яною шпажкою на готовність. Шпажка вже була сухенька, але я завжди ще залишаю на п'ять хвилин. Так що тридцять п'ять сорок хвилин випікається він. Отак він виглядає, він ще трішки гарячий. Так що нехай схолодає, а потім вже буду розрізати. Ну, такий він, бачите, по висоті. Він трішки такий нерівний зверху, то з цієї сторони вищий, а з цієї сторони нижчий. Ну, такий. Ну, взагалі-то гарненький. Подивимося, який він всередині, я вже нехай схолоне. Потім розріжу і подивимося, як він там виглядає всередині. Схолов уже мій пиріг трішки, не зовсім. Думаю, всередині зверху то він наче вже й схолов, але всередині, мабуть, він ще тепленький. Але буду різати, тому що дуже цікаво, як він виглядає всередині. І взагалі спробувати його, так що ріжу. Такий м'якенький, видно, що пухкенький, м'якенький. Ось такий, бачите. Ну, він теплий всередині, то з цієї сторони, бачите, такі, було видно, що такі трішки, як він випікався, то такі були пухирці. Бачите, які пахне. Дуже смачно і відчувається і той ром, есенцію, що я додала, і кава, і мед, і колір такий, бачите, гарненький. Так, я відключилась, спробувала, ну, щоб уже вам сказати, який він на смак. Можливо, чомусь, чогось не вистачає або щось трішки потрібно зменшити. Дуже смачний вийшов пиріг. Так, якщо ураховувати те, що просте таке тісто, прості інгредієнти, смачний пиріг можна готувати без проблем. Особливо, хто постить зараз, а хочеться солоденького. Готуйте отакий варіант кавовий. Взагалі дуже мені подобається. Так що раджу вам приготувати. Хто постить, а хто й не постить, можна готувати і до чаю, і до кави буде смачно. Зараз вам розламаю.
Ось дивіться, пухкесенький. Тому що так, як розрізаєш тепле тісто, то воно виглядає по-іншому. А це бачите, яке? Пухкесенький, такий запашний, ну, смачний, коротше кажучи. Так що пробуйте, готуйте, я думаю, що вам сподобається. Ну, звичайно, на, просто на воді буде інший, я думаю, трішки смак і аромат. Але також можна додати ванільки, там є мед, то все рівно він буде, наче і колір трішки такий не геть білий. Або чай, ну, або каву, так як я зробила. Смачно вийшло, не дорого і просто в приготуванні, і смачно. Я зменшила трішки цукру, тому що здалось мені, що мед і цукру там було інші пропорції, я зменшила на сорок грам цукру, і він солоденький, так що нормально цукру. А як хто не любить таке, хоч любить менш солодке, то, можливо, ще можна трішки, там сто вісімдесят грам взяти цукру. Так що пробуйте, готуйте. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.